Росія намагається перепідключити захоплену нею Запорізьку атомну станцію до своєї енергомережі. У мене не було сумнівів, що росіяни саме так і будуть діяти. Запорізька атомна станція найбільша на континенті і може суттєво посилити російську економіку. Енергія – це виробництво. Виробництво для Росії – це в першу чергу зброя. Тож не можна допустити реалізації росіянами цього проекту. Потрібно задіяти всі дипломатичні і військові зусилля, щоб не допустити збільшення виробництва Росією ракет, дронів, вибухівки, боєприпасів і всього іншого, чим росіяни вбивають українців. Ну і крім того, це знову демонструє, що війна Росії проти України спрямована, ну, в, в першу чергу на знищення української державності, і це війна за українські активи і ресурси, загарбницька війна.